Добрий ранок. От що я вам хочу сказати. Я думала, думала і вирішила, що раз я зараз не можу якось плюс-мінус нормально присутньою бути в сторіс, бо в мене багато навчання, я зможу бути тут, бо це сильно простіше. Це просто зайти поговорити. От, тому давайте проведемо цей день зі мною.
Державного управління та наукових досліджень. Вони привезуть сюди два досить ресурсних первинне звання і далі рухатись тому подобне.
Я ще не дуже, дуже сміялася, бо перше практично, що нам сказав викладач на парі, це життя не безхмарне.
От якщо ви дивитесь в формі, людина темно-синій формі, написано ПРО, Д С Н С. От, мої діти, я їх називаю, мої внуки.
Та, та, життя складна штука.
От я їх породив, людей наукових, хоча вони сьогодні дорослі.
Що я вам скажу? Ми мали відповідати дру, дру, другі, <laughs> що мене заїло. Ми відповіли треті, мали відповідати треті, бо попросили з е, мої одногрупниці раніше відповісти. Вони відповіли лише двоє, майже пара повністю прийшла і почалась повітряна тривога. І я тепер сижу така, типу. Але, ну, один єдиний плюс є в цього, це те, що я піду зараз їсти. Бо я дуже голодна. Але краще б я здала і пішла їсти, і тривоги не було. Ну, але шукаємо позитив в тому, що маємо. Та, та, та. Все, ми відповіли, ми відповіли, сказав викладач добре. <laughs> Він ще задав таке каверне питання, я сижу, думаю, що тут сказати, по ідеї. Ну як, там проблема була в тому, що я не знала слова. От. А це було лікарські засоби. Ну, типу, ми перепитали, він каже, ну так, це, типу, лікарські засоби. Ми такі, ну не можна нам лікарські засоби рекомендувати клієнтам. Він такий, правильно, молодці. Ми такі. <laughs> Коротше, все, здала. Можна спокійно жити. <laughs> Ну як спокійно читати по психоаналізу. Тому план надалі такий. А, поїсти, попити кави і читати психоаналіз. Цілий день читати психоаналіз.
Давай без відео, лише руки.
<laughs> Добре. Та ти що? Отаке от життя студента під час війни. Заходиш, виходиш з пари, заходиш, виходиш з пари. Якось так. Якось так. Заходжу знов на пару, бо дали відбій по тривогам. І тепер не буде відмазки вийти з пари. Ну, заходься. О.
Так, у мене перерва на каву з моєї улюбленої кружечки. Тут вже кави практично немає, але я просто сижу, втикаю в якісь штуки, які максимально не навантажують мій мозок. І морально готуюсь читати дуже багато сторінок е, психоаналізу. Але я сьогодні планую, ну, от зараз на четверту почати, десь чотири, хоча б вже почати читати. І там по лекції читати потроху-потроху, хоча б половину сьогодні прочитати. Мої сумніви відносно того, що я встигну зробити це до четверга, з кожним днем просто все більші і більші. Але навіть якщо я не встигну, я все одно маю прочитати дуже багато. Здавалось би, що, що може статися не так? По-перше, ви бачили таке?
Чекай, чекай.
<laughs> І нас- наступний момент. Ем, що? <laughs> А тут не підписано, ще краще. Тут якісь травички, але...
Ну, це таке як приправа, а чого пише крупа перлова?
Ну, пакетики лишилися.
Гурка.
Сип. Та ти що?
Я не знаю, чи оце варто додому.
<laughs> А спробуй, що це таке?
Ну, як е, спеції від мівіни на смак. Ой, на запах.
Ну, то, ну давай.
Та й може забагато буде, дивись, скільки тут спецій.
Ну, так це і на порцію велику.
А ні, там є ще якісь кізочки. Це може та крупа перлова, що пише?
Але нащо вона вермишелі, питання?
Не знаю, зараз попробуємо.
А це ж має бульйон бути, може, перлова крупа, це знаєш, як, ну, вермішель в супі.
Ну, перлова крупа — це просто основа бульйону.
<laughs>
Бульйон саме на ній вариться.
Як?
Ці кізочки — це, походу, теж вермишель. Не знаю. Ну, я трохи всиплю, але все сипати не буду поки що. Ну, побачимо.
Ти дуже з захопленням, я бачу, збираєшся це куштувати, так? Безмежно щаслива <laughs> такою можливістю. <laughs>
Це таке враження, наче на його хтось впав.
Є таке. Давай, я в тебе вірю, ти зможеш.
Ну, на смак, так якби до його вже трошки хтось жував.
<laughs> Або приправка.
Можна, напевно, ще цього додати. Крупи перлової.
<laughs>
Бо воно типу таке не дуже приправлене. Хоч і показує багато.
Ну, то там півлітра води, що ти хочеш? Не виглядає?
Воно, ця вермішелька як отака мівіна, до якої ми звикли.
Угу.
Така тоненька, не оця велика.
Угу.
Але дуже бита.
Виглядає це так, наче трошки песику щось приготували.
Ау.
Ау.
Ну, то я кажу, воно типу таке, як от звичайна, звичайна мівіна, таку, як ми неї пам'ятаємо, лише дуже бита. Прям, ну, дуже.
Да.
Мгм.
Та ви що, боже.
<laughs>
Ой.
Я буду зато по-елегантськи їсти.
Елегантське це як? З пальчиком. Та ви що, боже. А це що?
Це вісімнадцять гривень, мені здається, коштує, а це двадцять дев'ять.
Так. двадцять дев'ять, двадцять два, я думаю.
Це двадцять дев'ять шістдесят коштує.
О, боже.
Оце, оце. Мені здається, ні?
Мені здається, двадцять два.
А що, та друга, що бабуся нам більше, то двадцять дев'ять може.
Так. Так. Рева дорожча.
Може. Ну, воно... Ну, але воно все одно деш, деш, дешевше оце, ніж оце.
Угу. Так. Так, шановні, у мене зараз буде консультація. Залишилось буквально дві хвилинки. Я сижу, я помила голову, буду з мокрою головою на консультацію. І у мене так прикольно лягла тут прядка, я тепер думаю, а може чолочку? Ну, як там правильно називається? Не дивлюсь, мені прям подобається. Особливо, коли я вертикально сиділа, так красиво було, капець. А може гривку той зробити? Ні, я не буду за гривкою доглядати, але виглядало прям симпатично, мені дуже сподобалось. Перечуття дуже класної, дуже зарядженої, дуже важливої в майбутньому сесії. От, бо я маю сили, здається, на це. Хоча, хоча здавалось би. Коротше, ждіть, побачите, яка я вийду.
Mm. <laughs> Дуже дивне відчуття.
Е, я не маю слів. <laughs> По-перше, перше, що я хочу сказати, я захоплююсь професіоналізмом а, і вмінням через те, що всередині, трошки раніше навіть, ніж всередині сесії, я сиділа, в мене текли сльози, я сиділа з величезним комом в цьому в роті, я прям, ну я буквально не могла говорити. Я типу пила воду, видихала і тільки тоді могла щось там мекнути. А про те, щоб говорити щось, типу, взагалі не шумить, взагалі мова не йде. Я така, коли ми почали потроху з того сходити і виходити трохи на інше, я така, nice. Ну, типу, я, я прям оцінила, я прям уже як е, з своєї експертної частини, я така, це було дуже добре, це було прям в той момент, коли треба було, бо якби, ну, типу, якби моя терапевтка намагалась дожати, скажімо так, мене далі, це, ну, це було б сильно гірше, це було б в негативну сторону сто відсотків для консультації і для нашої взаємодії загалом. От я така, це було дуже добре. <laughs> Це було ще, ну, дуже добре. Ем, я сижу з відчуттям, що я дуже сильно хочу, ну, я не хочу, мені піпець як страшно, але я відчуваю, що мені треба, що на оцьому надриві, на оцій е, якійсь драйві, оцій емоціях і е, настрою, який мені, який в мене вліпила моя терапевтка, я маю розказати про консультації свої. І я зараз сижу, і я думаю, що треба це якнайшвидше розказати, бо я, якщо зараз не скажу, я це, бляха, не викладу. <laughs> Я це просто не викладу. Я просто, знаєте, мене, ну, це зараз є такий ресурсно е- після терапевтичний стан, <laughs> після консультаційний, хоча скоріше, стан, я розумію, що, ну, заявити про те, що я е- консультую, це не щось жахливе і не якась помилка. Тому я думаю, що варто зараз я договорю це і записати сторіс. Вона буде карява, вона буде некрасива, вона буде не така естетична, як би мені хотілося, але це вже буде щось, і я хоча б побачу, <laughs> я надіюсь, що в мене не вкидатимуть какашками після цієї сторіс, і я надіюсь, що я, ну, типу, це, знаєте, буде перший хороший досвід, де я заявлю про те, що я консультую, от така от ціна, от такі от умови. Приходьте, е, типу, перший хороший досвід, в якому мені не буде гірше після цього. От. Тяжко. Говорила про те, що м- Ляля дуже намагається зацікавити мене мною.
Зробити, щоб... Ну, у мене, типу, дуже велика цікавість до світу загалом є. Типу, мені прям дуже цікаво все, як в світі відбувається, як, що, куди і як. Це, типу, правда. Це, ну, типу, так було, так є, я думаю, що так буде. А от цікавості до себе в мене сильно менше. Типу, прям сильно менше. І ми говорили про те, що в терапії ми дуже багато часу приділяємо тому, щоб зацікавити мене мною ж. І до чого я це все вела, я забула. А, я вела до того, що е, пісня е, Look at Me е, Яна, вона прям дуже-дуже маніфестична, що так можна сказати, якщо я правильно <laughs> розумію, знову маніфест. Словом, я не впевнена, що таке маніфест, але те, що я чула, це, типу, коли, ну, аля як афірмація, що коли ти говориш щось, то воно має збутися. Але я не вкладаю в це те, що, типу, від того, що я це говорю, воно збудеться. А я вкладаю від того, що я це проговорю, і я починаю потрохи сама в це вірити. Типу, в моєму випадку це виглядає не то, що вірити, а там, типу, він в пісні співає, що я хочу це все, там, владу, щось там, увагу, ще всякі різні штуки. Я там під, сама для себе розумію під все трохи інші речі, але суть не в тому. Я, типу, як наспівуючи це, е, роблячи з цього афірмацію, маніфест, не знаю, <laughs> словом. Я взагалі не зовсім в темі цього, але сенс в тому, що коли я це проговорюю, проспівую, я наче дозволяю собі цього всього хотіти. Типу, я наче присвоюю собі оці бажання і дозволяю собі хотіти оце. І, типу, от, отак це працює. Не знаю, як там на енергетичному рівні це має працювати, я в цьому не, не розбираюся і не дуже хочу, <laughs> насправді. Але от для мене це якось так, і це дуже круто. Дуже круто, і я дуже люблю цю пісню, і я якось прям, ну, правда, відчуваю, що я прикольна, прикольна. Ну, правда, пісня працює так, щоб я вкотре прийняла і присвоїла собі, що от в мене ці бажання є. В цьому нічого жахливого немає, типу, мені можна хотіти цього всього, це, типу, окей, так може бути. Е, от, я, оце, оце про це, щоб ви не накладали <laughs> е, якесь там езотеричне розуміння маніфесту на те, що я говорю. Просто це таке досить... Ну, коротше, вживане мною слово, воно прикольне, до речі, <laughs> звучить прикольно. От, тепер вам буде зрозуміліше, що я маю під цим на увазі. Що я можу сказати? Йду, я запишу сторіс. Можливо, причешусь перед тим, <laughs> а можливо, і не причешусь. <laughs> Ой, та... Щось мені перехотілося цього, читати Фрейда. М- ну, такое. <laughs> Да. Якщо ви це слухаєте, то дякую, що це слухаєте, правда? Дуже приємно розуміти, що хтось це слухає. Так, сторіс записані, а я їх не можу викласти. Я сижу і мені постійно щось з наружи мішає. Я просто зараз включу навушники і поки не викладу, не заберу телефон з рук. Бо це якийсь капець. Мені все заважає. Просто все. Так виглядає людина, яка нарешті виклала ті сторіс з записом на консультації. До речі, якщо ви хочете отримати від мене консультацію, пишіть, будь ласка, мені в Директі, в Інстаграмі. Я буду дуже рада з вами поспілкуватися, допомогти вам, допомогти собі. Ось, якісь такі справи. Я дуже, дуже тішуся. Я так довго викладала ту сторіс, в мене вона двічі вилітала, двічі. Двічі в мене вилітала та сторіс. Я вже викладала в кінці просто на агресію. Думаю, ні, ну, <laughs> я маю це викласти, я маю це викласти. І я дуже тішуся цьому. Сижу біля рушника. <laughs> Кадр, естетика. <laughs> Ну, але... Ну, я вже, я вже половину з'їла, але то, що маємо, <laughs> покажу. Тут ще огірочки, помідорки і, власне, все, вода. Добрий ранок. Я вчора не завершила влог, бо та просто бо <laughs> вечір настав, який мені не хотілося особливо нічого говорити. І емоції від е, відкриття запису на консультації перекрили все, що я думала, тому якось так вийшло. Зараз уже наступний день. Я прокинулась о восьмій двадцять на пару, на лекцію. Жах який. Просто я не знаю, як людей. Добрий ранок, восьмій ранку. У мене ранок недобрий. От, типу, це взагалі не можна <laughs> назвати добрим. Але ми зараз сіли пити чайок, каву. Буду їсти свої бутерброди, збиратись на манікюр, а потім до стоматолога, що наблизить мене трошки-трошки ближче до моєї цілі.
Крайня тривога. Ні.
Рисінька, а що ти виглядаєш там? М? Що там виглядаєш? Яка напружена киця. Угу. Що? Ай! <laughs> Я вважаю, що так ще треба вміти. Прокинутись в восьмій двадцять і все одно запізнюватись на манікюр на одинадцяту. Це, ну, це суперздібність. <laughs> Ні, насправді цього разу я не запізнююсь. О, я просто хочу зайти ще в магазин. Не кричіть на мене, гуси. Фу. Хочу зайти в магазин, купити водички або соку. Бо мені завжди дуже хочеться пити на манікюрі. Ось, тому якось так. Ну, власне, так. Там замок. Гляньте. Ну, те, що від нього лишилось, насправді. Така вже весняна погода зараз. Прям пахне весною. І вітру немає, і досить тепло. Я не знаю, скільки зараз градусів, але досить тепло. І прям прикольно. О, господи, коти. Сімейні розборки в когось, ну. Та й таке. Зацініть, що зробила. Угу. Бачите? Та ти що, боже. Мені подобається. Коротше, шановні, я так швидко вилітала з манікюру до стоматолога, від стоматолога додому, що я тупо забула про те, що я знімаю влог. Словом, я була на манікюрі. Не могла вам показати, бо в мене були пари. Я зробила буквально те ж саме, тільки тепер з блискітками. Це молочний з блискітками. Я покажу ближче. А потім, от, потім пішла до стоматолога, просиділа там, напевно, години майже дві. Прочекала, зробили трошки те, що треба було зробити, не все, і треба ще через декілька днів знов сходити. І, словом, не люблю це все. <laughs> Не люблю. Потім я дуже швидко прибігла додому через те, що треба було принести шампіньйони на обід. А обід уже готувався. Якось так. Тепер я поїла, сиджу і думаю про те, що я хочу бутербродик і мафін шоколадний. Купила шоколадний мафін. Хочу шоколадний мафін. Якось так, коротше. Якось так. А ще мені зараз не дуже приємно їсти через те, що я відчуваю запах стоматології. Якщо ви знаєте, то ви знаєте. І це дуже неприємно.
Коротше, в мене зараз відбувається одразу чотири-три процеси. Я п'ю каву. Сьому вечора я п'ю каву, бо я дуже сильно хочу каву. З мафіном за тебе. Я колись пробувала один раз такий мафін після е, концерту Сед Новеліста, і мені прям дуже зайшов, він дуже сподобався. Я надіюсь, цей буде такий же смачний. Дивлюсь серіал і намагаюсь виставити об'яву на O L X. Намагаюся вибрати фотографію для оголошення, що я психолог. І не можу вибрати, бо в мене всі фотографії якісь вони дуже, не знаю, наче не підходящі. Рисічка себе на фоні. Зараз отримую по лобі. Я поняла, що не чіпаю тебе, киць. Спи. Привіт від Аліни з майбутнього. Після останнього шматочка у мене дуже сильно зіпсувався настрій. І далі я нічого не знімала, бо я просто лежала і втикала в щось. Я навіть не пам'ятаю, що. Але якось так. Тому дякую, що провели ці два дні зі мною. Тепер влоги будуть виходити трошки швидше до реального часу. От. Дякую за перегляд.